Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви В, удосконалення вміння читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Прочитайте слова і склади, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки 76-77. Послухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком В.
Розумна ворона. У Вадима є маленький песик. Він назвав його Вулкан. У вівторок хлопчик прогулювався з Вулканом вулицею. Випадково Вадим випустив з руки повідець. Та ось до Вулкана підлетіла ворона і дзьобом схопила повідець. Вона тримала повідець у дзьобі й летіла, а песик весело гавкав і біг за вороною. Раптом ворона побачила на вербі годівничку. Вона повернула повідець Вадимові і полетіла до годівнички. Ось яка розумна ворона!
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком В, які ви запам'ятали. Назви предмети, зображені на кожній із карток, які тримають хлопчики. За першими звуками слів дізнайся, як звати цих хлопчиків. Поглянемо на картку, яку тримає перший хлопчик. Давайте назвемо предмети. Вишня, лимон, апельсин, диня.
Тепер давайте за першими звуками цих слів дізнаємося, як звати цього хлопчика. Вишня – В, лимон – Л, апельсин – А, диня – Д. Влад. Цього хлопчика звати Влад. Діти, поставте відео на паузу та розгадайте ім'я наступного хлопчика самостійно. Розглянь малюнки. Прочитай слова. Назви слова, які відповідають кожному малюнку. Давайте разом спочатку прочитаємо всі слова. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Віник, віник, вінок, вінок, слива, слива, слава, слава, весла, весла, весна, весна, сім, вісім. Діти, поставте відео на паузу, прочитайте пари слів іще раз самостійно та назвіть слова, які відповідають кожному малюнку. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Давайте прочитаємо наступні речення. Читаємо разом. Слава, слава, він. Слава він. Діти, до чоловіків ми вживаємо займенник він. На хлопчиків говоримо він.
Іванна, Іванна, вона, вона, Іванна, вона. На дівчаток і жінок ми говоримо вона, вживаємо цей займенник. Слава і Іванна, вони. Слава і Іванна, вони. А на сукупність людей ми говоримо вони, вживаємо цей займенник. Прочитай. Покажи на малюнках Валю і Віку. Давайте разом прочитаємо речення. У Валі вінок. У Валі вінок. І у Віки вінок. І у Віки вінок. У Віки, у вінку маки. У Віки у вінку маки. А у Валиному вінку колоски. А у Валиному вінку колоски. Давайте поглянемо на малюночки. У Віки у вінку маки. Отже, Віка на малюночку справа. А у Валі колоски. Валя на малюнку зліва. Погляньте на малюнок. Я прочитаю до нього текст, а ви слідкуйте. В Іванка і Віки бабуся Василина. Вона навесні посадила кавуни. Іванко носив відро і поливав кавуни. А Віка? Вона лінива? Ні, вона мала. Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. Діти, поставте відео на паузу та прочитайте цей текст іще раз самостійно. Слово у слові. Діти, є слова, які заховалися в інших словах. Давайте зараз їх відшукаємо. Прочитаємо перше слово. Слон. Слон. Якщо забрати звук Л, яке вийде слово?
Правильно, сон. Слон, сон. Прочитаємо наступне слово. Слова. Слова. А якщо забрати звук Л, то вийде що? Слово сова. Правильно. Поставте відео на паузу та відшукайте слова в інших словах самостійно. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.